Хотів би нагадати, що 29 травня цього року, це декілька тижнів тому, ми презентували в мистецькому арсеналі саме експертне дослідження щодо розвитку благодійності в минулому році. Ми започаткували таке дослідження рік тому, це фактично вже друге дослідження, яке проводить асоціація за підтримки громадського простору, інформаційної агенції «Громадський простір», з залученням великої кількості експертів. Цього року це було 57 експертів. Ви в цій зеленій книзі можете побачити в кінці табличку, яка, так мовити, показує, хто ж був експертом. Є така невеличка статистика, скільки там журналістів, скільки представників благодійних фондів, громадських організацій, бізнесу. Але експертне дослідження – це добре. Але в нас виникла ідея, ми її в минулому році трошки реалізували, але це так виглядало як звіт. Ідея все-таки створити зелену книгу української благодійності, де зібрати щорічні рейтинги, дослідження, якісь моніторинги, крім нашого експертного дослідження, яке, ну, все рівно є ключовим, тому що ніхто інший щодо благодійності такого дослідження поки що не робить. Коротко, я не хочу вдаватися в деталі, які тут є розділи. Я думаю, що ми це детально розбирали 29 травня. Якщо буде цікаво, будуть питання, ми прокоментуємо. Але у вас всіх в руках є ця зелена книга, є, так би мовити, перелік питань і відповіді на них. Є тут доповнення досить, досить цікаві експертів, коли ми їм пропонували, наприклад, ваш варіант відповіді, і тут можна це прочитати. Це вже фактично є елемент не просто там експертного опитування, але елемент збору пропозицій, що ж робити в тому чи іншому напрямку. Є нові питання, які, наприклад, не були в минулому році. Ну, наприклад, там питання щодо прийнятого і вже підписаного закону, введеного в дію закону про благодійну діяльність, як він впливає і так далі. Але є багато питань, які фактично повторюються, бо нам це важливо, нам треба робити, ну, такий моніторинг щорічний. А як же ж, а які ж, наприклад, відомі люди відзначені в благодійності, які благодійні акції були цікаві і так далі.
У мене є три головних ремарки з приводу сьогоднішньої нашої зустрічі, окрім подяки, звичайно, що ви приходите і починаєте цікавитись цією темою, тому що для мене, як для медійника, в першу чергу в цьому проєкті, і оскільки я очолюю медіараду цього проєкту, надзвичайно важливо, щоб медіа виконували свою і соціальну функцію, але у нас є унікальні приклади, коли медіа самі стають, ініціюють різного роду благодійні акції і благодійні заходи. А найголовніше, що сьогодні для мене є позитивним, і чому мені надзвичайно приємно, те, що це не просто зелена книга.
Це насправді ще один доказ, що ми можемо подавати один одному руку, і навіть у сфері благодійних організацій ми можемо об'єднуватися, один з одним обмінюватися досвідом і говорити про це все більше вголос. Я дуже люблю четвертий пункт цієї анкети, яку заповнювали для того, щоб визначити насправді переможців і зрозуміти, який взагалі рівень розвитку благодійності на сьогоднішній день, на 2013 рік, станом за минулий рік, 12-й. Там є четвертий пункт про рівень взаємовідносин між ЗМІ, благодійниками та отримувачем благодійної допомоги в Україні. А з приводу багатьох пунктів ми вже роками ведемо нашу внутрішню робочу дискусію, говоримо з медійниками і, власне, і з благодійними організаціями про те, чи говорити тихо і робити багато, чи говорити вголос і робити, можливо, іноді ще більше. Так от, власне, все одно поки що зведені відповіді говорять про те, що у медіа інтерес до благодійників і до того, як вони роблять, що вони роблять, і наскільки це впливає на наш загальний національний характер, на наш загальний національний розвиток і на наш загальний національний стан, поки що ми зростаємо дуже маленькій частині. Але позитивно те, що на сьогодні от цей зведений, хай невеликий матеріал, і хай достатньо невелика кількість людей, вони роблять іноді більше, ніж загалом багато державних інституцій і міжнародних організацій. Це найприємніше, це з приводу зеленої книги. Я, на щастя, не дуже розуміюся сутності білої і зеленої книги, <laughs> тому що мені найважливіше сьогодні і зараз. І сьогодні і зараз є ще одна невеличка інтрига, про яку я зараз вам розкажу. Я на попередній прес-конференції і на врученні, і коли ми говорили про медійну складову і медійних учасників проекту і, власне, всієї справи, яку робить Асоціація благодійників України, неодноразово говорила про те, що у мене є мрія, про те, що крім загальнонаціональних каналів, які долучаються до проекту і до участі в конкурсі, окрім загальнонаціональних радіостанцій, агенцій, газет та журналів, а тут є безумовні лідери. Я надзвичайно сильно мрію про те, що інтернет-середовище, навіть блогосередовище долучиться до такого загального процесу, який налаштовується.